Мене неодноразово запитували, коли саме потрібно зрізати артишок і як визначити, що вже можна. Є таке правило, це щоб як мінімум один пасинок був вищим по росту, по розміру стебла за головний центральний бутон. І як видно на цій рослині, у нас є така ситуація, тобто ми можемо зрізати вже наш центральний бутон. Ось такий він, грам двісті п'ятдесят — триста. Ось, власне, такий наш перший врожай цьогорічних артишоків. Дещо пізніше, ніж минулого року то було. Тут п'ять бутонів, шостий я з'їв сирим. І десь по масі біля кілограма, я так думаю. В наступному відео покажу, як я їх буду готувати.